Зустрічайте ваш персональний квиток у світ здоров'я, витривалості та краси. Магнітний велотренажер bs 1040 Boxer від бренду B-Sport. Цей тренажер поєднує в собі передові технології та сучасний дизайн, якісні матеріали та багаторічний досвід виробництва, що робить його ідеальним вибором для будь-якого домашнього спортзалу. Офіційна гарантія від виробника терміном 24 місяці. Є свідченням надійності та якості товарів бренду Біспорт, завдяки посиленій сталевій конструкції вагою 24 кг, Велотренажер BS1040 Boxer витримує максимальну вагу користувача до 130 кг, Гарантує стабільність і безпеку під час інтенсивних тренувань. Підшипники двосторонньої дії, використані в конструкції, забезпечують плавний, безперебійний та тихий рух педалей в обидві сторони. Висота сидіння тренажера регулюється в діапазоні від 67 до 89 см, тому тренажер рекомендовано користувачам зростом до 190 см. Система магнітного навантаження працює автономно, не потребує підключення до електромережі, а вісім рівнів регульованого навантаження дозволяють вам точно налаштувати інтенсивність тренувань відповідно до ваших потреб і цілей. Завдяки системі махового колеса вагою 9 кілограмів ви отримаєте рівномірне та плавне навантаження та сильний опір, що забезпечує максимально ефективне кардіотренування. Регульований кут нахилу керма та сидіння, яке можна налаштувати по вертикалі та горизонталі, дозволяють вам знайти ідеальну посадку для ваших індивідуальних потреб. На кермі, вкритиму м'яким покриттям, розташовані сенсорні давачі пульсу, що дозволяють тримати під контролем серцебиття користувача та інтенсивність тренування. Дисплей відображає такі показники: час тренування, пройдену дистанцію, витрачені калорії, швидкість, пульс та загальну відпрацьовану відстань. Завдяки цим даним ви гарантовано контролюєте весь процес тренування. Нековзка поверхні педалей та наявність ремінців фіксаторів надійно фіксують ногу, виключаючи можливість ковзання. Вирівнюючи накладки на задньому стабілізаторі, дозволяють рівно встановити тренажер на поверхні, а транспортувальні ролики переднього стабілізатора роблять тренажер мобільним. Велотренажер дозволяє створити якісне кардіонавантаження, забезпечити ефективне тренування тіла, підвищити витривалість організму та комплексно вплинути на ваш зовнішній вигляд та здоров'я. Не втрачайте можливість почати шлях до кращої версії себе, купіть велотренажер BS1040 Boxer вже сьогодні, і зробіть перший крок до здорового та активного життя.